Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Екс-чемпіонка ю еф сі Йоанна Енджейчик подала документи про завершення своєї кар'єри. Польська спортсменка оголосила про вихід із спорту після поразки нокауту від Вейлі Жан минулого року. Проте дівчина продовжила залишатися в списку антидопінгового агентства ЮСАДА і не повідомляла промоутерів про свій вихід у відставку. Раніше з'являлася інформація, що Енджейчик може повернутися в октагон, щоб змагатися за жіночий титул бі ем еф. Проте через травму плеча, яка вимагала хірургічного втручання, вона відмовилася від цієї ідеї. тридцятип'ятирічна полька завершила кар'єру з рекордом шістнадцять п'ять, а вона п'ять разів захищала титул ю еф сі. Шон О'Меллі переконаний, що стане новим чемпіоном дивізіону незалежно від результату поєдинку проти Алджамейна Стерлінга. Мене зовсім не хвилює те, що говорять люди. Це на мене не впливає. Мені подобається бути андердогом, тим, в кого всі сумніваються. Виходячи на цей бій, я не відчуваю пресингу. Мій суперник – величезний боєць легкого дивізіону. Він йде на серії з дев'яти перемог і каже, що я не заслужив титульного шансу. Уявіть, яким він дурником буде виглядати, коли я вийду і нокаутую його, навіть не заслуживши право знаходитися в цій позиції, і вимкну йому світло. Він буде виглядати дуже тупо. Да, я вийду і нокаутую його, він підніметься в напівлегкий дивізіон, а я продовжу робити те, що робив у дивізіоні, виносити людей. А якщо він виходить, перемагає і піднімається вгору, я залишаюся останнім, хто боровся за пояс. Тобто я чемпіон при будь-якому результаті, навіть якщо програю. Мені подобається ця ситуація, вона безпроіграшна. Все ж таки я думаю, що Стерлінг зробить свою справу. А от Ізраїль Адесанья один із небагатьох, хто ставить на перемогу Шона О'Меллі. Мені подобається стиль Шона, як він рухається, як він бореться. За цим приємно спостерігати. Я художник і ціню чудове мистецтво. Те ж саме стосується Алджамейна. Те, як він прилипає до суперників. Якщо він впіймав тебе, це наче у тебе м'язистий черепаха ніндзя на спині. Алджамейн захоче схопити О'Меллі і добити внизу. Шон спробує зберегти дистанцію і стрілятиме ударами. Якщо йому вдасться, Шон переможе. Моя офіційна ставка – перемога О'Меллі. Іноді ти відчуваєш, що це твоя доля. Чомусь мені здається, що Ізі відповідає просто солідарністю на слова Шона О'Меллі, коли він лісно відгукувався про Ізраїля Адесанью. Однозначно, ці чуваки вміють себе продавати. Вони шоумени, знають, як вести справи.
Мераб Двалішвілі поділився думками щодо поєдинку свого друга Стерлінга та О'Меллі. З нетерпінням чекаю на цей бій, тому що він буде історичним. Думаю, Алджо фінішує О'Меллі та вкотре покаже світові, наскільки він крутий. Алджо провів відмінний тренувальний табір, а його форма була просто приголомшливою. О'Меллі небезпечний боєць, але Стерлінг кращий у багатьох компонентах. Колбі Ковінгтон розповів про причини конфлікту зі своїм колишнім сусідом по кімнаті Джоном Джонсом. Усе зіпсувалося, коли Джонс почав приймати стероїди, щоб набрати масу. Те, що він вкачував у своє тіло, впливало на його емоції, почалися перепади настрою, буквально біполярний розлад. Іноді він був у повному порядку, і ми спілкувалися як найкращі друзі, а наступного дня він просто говорив: «Окей, Колбі, твої черевики валяються неправильно, чому ти не поставив їх ідеально рівно в кут?» Я відповідав, мовляв, бро, так, це мої черевички, ще так це важливо. Ми досить довгий час близько спілкувалися з ним, і річ навіть не в цьому. Подивіться, який він шматок лайна. Його останній злочин, він побив дружину, залишив їй криваве місиво замість обличчя і потрапив до в'язниці. Цей хлопець справжній ублюдок, розбив Бентлі з двома повіями на задньому сидінні, врізався в автомобіль з вагітною жінкою, поїхав на червоне, а потім втік з місця аварії з наркотиками. Просто незліченна кількість провалених тестів на стероїди. У мене немає скелетів у шафі. Я хочу, щоб світ це бачив, і не хочу, щоб Джонса зображали в хорошому світлі, тому що він, він не боїться Бога, в нього диявольська душа.
Дійсно, у Джонса було дуже багато проблем. Надіюсь, він зумів одолати своїх внутрішніх демонів. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Ну і по традиції переходимо до рубрики ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Хотілося би почути, що скаже сторона Ф'юрі, коли Тайсон ляже від Нганну. Я люблю Алекса, але думати, що Прохаска – це легкий бій для нього, це тупо. В нього було декілька поразок нокаутами по кіку, і думаю, всі побачили в двох поєдинках з Ізі та поєдинку проти Бруно Сільви, що по Алексу можна попадати, а Іджі – це просто смерч-ударник. Б'є інколи так, що ти навіть і не знав, що так можна бити. Різні кути, різні способи нанесення ударів. Гадаю, що Ф'юрі буде клінчувати, і Френсіс піймає його на відході, наприклад, аперкотом, як Оверіма. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.